У дев'ятому розділі декларації зазначаються відомості про юридичні особи, трасти або інші подібні правові утворення, кінцевим бенефіціаром-власником, контролером, яких є суб'єкт декларування або члени його сім'ї. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу, а також на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Звертаємо вашу увагу на те, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та періодично оновлюватися. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Далі зазначаються необхідні відомості у блоці полів «Загальна інформація» та відомостей про особу, якої стосуються. Спочатку зазначаються відомості про країну реєстрації головного офісу, зокрема, обирається необхідна зі списку, що випадає. Якщо юридична особа зареєстрована в Україні, то у наступному полі можна ввести код в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, і реєстр одразу запропонує коректну назву поля найменування. Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні поля найменування. Далі зазначається адреса юридичної особи. У наступному полі зазначається організаційно-правова форма. Далі у полях зазначається електронна поштова скринька юридичної особи та номер телефону. І якщо дані цих двох полів не можуть бути застосовані для опису юридичної особи, заблокуємо позначкою «Не застосовується». Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить об'єкт. Для прикладу, цінні папери належать члену сім'ї. Тому зі списку необхідно обрати члена сім'ї і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів у цьому розділі декларації. Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи на кнопку «Наступний розділ».